Оп. Всім добрий ранок. Заманювач риби, мегалодон спрей. А смак, а, смак мед. Все бачу, кукурудза, часничок. Зараз такий собі сезон на аляудах. Ми не знаємо, але розберемось. Подякували мегалодону. А от оце, так, це насіння опариші. Ось що нам підійде. До опариша підійдуть опариші. І ще опариші. Максі на крупний гачок. Колись нас пригостили, мабуть, ще в дев'ятнадцятому році мегалодоном, і з тих пір це наше найулюбленіше насадочне тісто. Я би навіть сказав, насадочний пінопласт. О, у нас тут його багатенько. В інших умовах я б його вам роздав. А оце хітяра. Але, на жаль, ми не в Комишанах, не в Херсоні. І туди не, не дістатися подовгу. Погляньте. У нас і вудки ці є під назвою Херабуна. Але вони вже юридично не в нас. Адмірал Херабуни у нас давно забрав. Разом з такими фуфиріками, фамфуріками. Я його навчив. То вічно з пакетом носиться всякої фігні, а це два, і ви помните, два, два, два-три упакована в кармані, і він їх годами таскає. Плюс скибка хліба. Ну, взагалі на нього й ловить. Часничок, тісто. І херабуни наші таскає. Оце йому не показуйте. Він навіть не знає, правда, що це таке. Тісто на херабуну. Про... Прогрес, так сказати, дістався і до Херсонщика, до України. Тісто для херабуни почали продавати. Для спеціальної вудки спеціальні насадки. Але може візьмемо? Ні, не візьмемо. Тут глибини взагалі немає. Може візьмемо десь на Дніпрі чи на іншому місці вудку і це спробуємо. Халібут, він же криль. Місця тепер трошки немає, де б це опробувати. Горох теж піде. Дякуємо мегалодону за донат. І так кожен рік. Я б його вам роздав, якби я продавав снасті свої, ви пам'ятаєте. Але снастями ми не торгуємо. І мені тепер самому це потрібно. Тому знайдете в магазинах вашого міста. До речі, досить часто зустрічав у магазинах мегалодон. А те, що з'явилося тісто для херабуни, це значить, в мегалодона все добре.
І раз з'являються нові смаки, спреї для наживки, значить, все добре, бренд розвивається в потрібну сторону. Тому таке. Добре, не розводимо болтологію, розводимо рибу на клюваку. Прокльовує скотиняка дика. Оп, пінотісто скінчається, але у нас є ще. Смажене насіння взяв мегалодон. Плюс опарики, плюс узяв спрей проти опариків, для опариків. Оп. От такий от робочий. А, фу. Дуплет, не кришечку отдельно. Працюємо. А комари жарять. Оп, оп, оп. Таранька заціне. Як і лящ. Траванули опарика, він там тепер пахтіть буде на всю водойму. Головне подалі закинути, бо зблизька взагалі мілина, тільки вночі підходить риба. Не питайте, звідки я знаю, ми просто четвертий відос знімаємо. <laughs> З цього місця, а може і більше. Я вже не пам'ятаю. Ми рибалимо, тому що можна рибалити, а можна не рибалити, а потім буде довго не рибалити. І будуть хоч якісь відоси, хоч через день. Тому я вирішив порибалити. Оп. Святий ти гидик, присіла. На другі не пшика, зійшла собака дика, таранька. На інші не пшикав, то і не цей, і не прокльовує. Тут опа- на опарика пропшикав і плюс, плюс п'ятнадцять до успіху. Як бачите, з чотирьох палок тільки на цю і продзьобує. Зараз ми це зможемо повторити. Блін, робоче тісто. Хоча ви самі знаєте, я вас не раз пригощав ним на подарок і так роздавав, нам вічно його задонатять пачок більше ста, <laughs> якщо не двісті. Ну, під сотню точно. Я, конечно, жадний, но не настільки, думаю, мені в житті стільки не викидати, тим більше система работає, наступного року буде ще товар підвезуть. Так, оп. А тепер є і спреї, але... Ой, на пальці попало. Я хочу спробувати на херабуну.
Одна біда у нас умови для такої рибалки на даний момент не дуже. Але за кордоном на це тісто фігачать рибу аж бігом. Шарики катають. Я думаю, ви всі бачили ці японські, корейські, китайські, тайванські відоси. Пачечку достав і тісто, хоп-хоп-хоп на шарики і закинув. Воно й до нас дісталось. Адмірал таке навряд чи оціне, він більше по фуфирікам, фумфирікам. В карман положив. Я теж, в принципі, бувало раніше виходив з ним, навіть не на відео. З вудки взяли пару тюбиків в карман. Хліб як хліб, а це не портиться і завжди в кармані. І раз тюбик закрутив, в карман кинув. Пішов додому. З роками комфорт починаєш цінити, а не це вари кашу, ферментируй кукурузу, блін, настаюй пару суток или овсянку в термосі. Та ну його в баню взяв, <laughs> взяв пачку в карман, блін, переплатив пару гривень і, блін, вообще не парися. Комфорта з роками дуже хочеться. Оп. І на крайню. Чи то риба, чи то хвиля. Але я тільки зараз побачив, що тут взагалі не глибоко, не глибоко. А купаються по звукам тільки на понтоні там. Тут ніфіга. І знову ця оп, піддьоргує. Або сидить, або сиділа. Але, як бачите, порожняк. А що якщо тут положить? На міляку? Спрей спрацьовує, коли дуже-дуже слабий кльов, як я казав, це плюс п'ятнадцять к успіху. Вже всі перекинуті. Теж довго тупить не можна. Дрібнота об'їдає все, що можна об'їсти. Дивіться. Оп-оп, еть. А тут, здається, втрапила рибка. Чи теж зійшла. На підсічці була. Вона тут не крупна. За крупняком ми можемо поїхати в Матвіївку, але вас нудить від тієї рибалки. Що, в принципі, не дивно. Оп. Гад такий підросте колись. І в сіточку комусь попадеться. Це не густера, це був лящик. Опаріка захватив.
От так от. Оп. Подуй на удачу. <laughs> Так ми все і виловимо. Чорт, це не є хорошо. Ми, пере... ми перетворюємося в тих, кого я трошки хейтив конкретно. Фідеристи. <laughs> Ви пам'ятаєте, оця вся фігня фідерна тема нам так не нравилася. Ці всі наногачки, довгі поводки, спреї, купа різної іншої дрібноти. Але як, як риби нема, то ти не знаєш, хто ти, поки риби не стане. Як я в Херсоні вам не раз розповідав, навіть коли у нас човен був, що каже, окунь, така кончена риба, ну його в баню. Вообще ніколи ловить не буду і відоси не дивляся. Але покатаєшся п'ять днів, не зловиш ні одної, ні щуки, ні карася, ні таранини. І обана! <laughs> Окунь, привіт! Як хорошо половить окуня на оті снасті. І як показує досвід, як ви бачите, не от хорошої житті, значить, фідеристи цим страдають. <laughs> Все равно захейтив. Не от хорошої жизни. Ні, а там на течение на понтонному мосту все може бути. Там, якщо течение попре, то длинный поводок і попер по сезону. Опять же, место, время, риба. Кожен рік може бути по-різному. Припікає, до речі, не слабо. Тому таке. Оп, хто це тут грається? А карасик, до речі, не проскакує, десь в куширях заховався. Може, тут під комишцем, але, здається, тут глибина по п'ятку. Можливо, в цьому місці Миколаїв по карасю не дуже жирний. Ну, спрацював пінопласт. Снасть називається перемьот. <laughs> Оп. Плавав, плавав. Обично великий гак ставлять. І на нього поплавок. І так багато гірлянда таких снастей закидається на дно, на осітрину. На ляща, на другу різну рибину. Блін, ну ти вже, Владік, вообще попер. Такі крупні шарики ставиш. Наверх ставлю опаріка, на низ. Оп. Насіннячко жарене. Але грибе й на те, і на те. Риба хапає без розбору. Трамбує на ура.
Я би ще в Миколаєві заїхав на якусь куру гриль або в крила. Вже там, мабуть, разів десять хавав. Один раз даже бургер брав, бо крил переїв. Обично беру те відро за триста з чим-то гривень, де в подарок іде картошка фрі. Але така спека, не хочеться ні бургера, ні, ні гострих крилишок. Вже як похолодає. І, і звісно ж, як доживу. Починаєш строїть плани вічно на майбутнє, а потім фігак і думаєш, тут би дожить до завтра. І це, блін, реально вибішує, і це реально так працює. Ну, ще день продержаться, ще два. Дивишся на те, що навколо коїться. І що таких, як ти, багато, хто на завтра плани строїв, і їм уже не, не судьба справдитись. То це капець, звісно. Ой. Посидимо ще часик два. Час є. Хмар немає. В чому біда? Ну, не клює, думаю, піду. Є у мене там один могильничок в багажничку, вилажу я. А в могильничку є дещо. Головне, щоб срачка не почалася. Що, опять операція перемьот? <laughs> Операція помьот. Дрібна таранька, її багатенько і густирка. Лящика було б шкода, а густирка пофігу. О, зараз перезакинемо, блін, хоч спреєм не пшикай, їй богу. Не вспіваєш одійти, розривають. Працює. Що тут скажеш? Не просто ж так фідерісти цю тему качають і ганяють роками. Ну, у нас, ви знаєте, як риби в Херсоні буває дофігіще, то і без спрея можна половити, і навіть без прикормки, але краще з прикормкою, коли тарань пре. Сказав я в нас в Херсоні, але от біда, фіг ти уже. Не знаю, коли порибалиш, я офігію, коли туди попаду з вудкою, мабуть, колись. Згадаю все, що було, сподіваюсь, буду цілий. Оглянусь назад І так буду плюватися на вас. На всіх і не тільки з криками пона-, понаголосували в дев'ятнадцятому році. <laughs> Що ви офігієте. Ще й мені потім в двадцять другому я сидю в окупації, офігіваю, ховаюсь. А ви мені розказуєте, бо не втік і так далі. Я, блін, думаю, а, да, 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 да. Дякую, дякую вам за от это все. Що у вас все хорошо. Зато як хорошо було в Херсоні. А щас вообще сказка. Ех, ладно, розвів болтологію. На могильничок в загашничок надо йти. Оп, це не спрей. І не цей самий. Це вчора заважив гривенників так на вісімдесят п'ять, здається. Пів кавунчика. Дожилися. Купуємо по пів маленького кавунчика. Як до такого діла то дошло, ніфіга не понятно. Ну, як то кажуть, очень интересно. Колись я йшов за кавунами і брав два самих великих, десять вісім кілограмів, дванадцять. І жер давився. А щас кав маленького, половинку. І це при тому, що ви знаєте, яка у мене зарплата. Приходьте, і у вас така буде. Ну ви її не захочете вообще, і вам страшно буде ті гроші брати, тратити і так далі. Поначалу. Вони такою ціною дорогою будуть доставатися, що вам і не снилось. Тому ніхто і не йде. Капець, як людей не хвата. Миколаївський, не херсонський. Хоча, може, десь з баштана з-під Херсону привезли. Так, знімем пробу. Та виковирюйся бистріше. Тут у кое у кого труби горять. <laughs> Так, це смак кавуна. Всіх з літнім сезоном.
Головне, на построєнні не обіцяться. <laughs> Але то зовсім інша історія. Навіть рибка прокльовує, хоче кавунчика. Останні декілька років з адміралом кавун ділили, хавали. Є можливість йому передати в Херсон. Взагалі без проблем, але проблема є. Він і там його може купити запросто. І в нього гроші є, не сумнівайтеся. Але ж ви знаєте цього, цього гада. Йому не кавун надо. Він додому прийде, о, кавун, і буде їсти хорошо. Ну сам в житті на нього грошей не потратить, а піде, візьме ту гадость і набубениться. Блін, як же вкусно. Як же класно. Як же жизнь налажується. Хочеться жити. А. Ви там, мабуть, вже слюньою стекли і відео перемотали, але не всі. Оп. Бо вже забули, що ми на рибалці, а не на, <laughs> а не на дегустації кавуна миколаївського. Не пойму, пусто? Ні, щось тіліпається. Може спробувати закинути подалі. Дрібна густирка — це, звісно, прикольно. І лящ в прилові такий же, чуть крупніший. На більше ми, оп, не розраховуємо. Це тут буде така рідчайший случай, наверно. Пусто. Не дадуть кавуна обіжратися. То тут дьоргнуть, то там. Можливо, сидить. Але це тільки, оп, можливо. Можливості. Дуплет.
От дрібнота. Шкодлива яка, гляньте. На сомика б там на понтоні закинуть, але на нашу улюблену наживку. Ви пам'ятаєте, яка наша сама краща наживка на сома гусениця. Найкрупніших сомів, найбільших, які є, але які не клюють. Ми ловили тільки на гусеницю, ще й посеред білого дня. Хто пам'ятає цих монстрів? сім десять, дев'ять, там до тринадцяти кілограмів. Такі апарати були класні. Помню, Макс з Артеміди уїжджає, я мелких половив, випустив, народ там крупних достав, але на цю зелену гусеницю, а в мене були обичні молочайні. Макс уїжджає, каже, все, ми. Шабаш ніфіга немає. Отдає гусениця, в нього одна була. І така вже окуклилася почти. Еле жива, каже, їй все равно габела. Отдає. Я її насаджую, на крючок прив'язую, там пучков'язом, резиночками піджав. Чуть-чуть дирочку пробив, щоб сок витікав. Закидую вообще без задніх мислей. Фідерок іще був такий грам, здається, до ста, легенда називався. Але це не точно. Відос є, можна провірити. І фігак, як увалило. Оце я там тоді потаскав його. Ви помните, ще й в воді отчіпляв і потім тільки в лодку засунув. Він попер під той стороною спінінги в рибаків собрав. Апарат був хороший. Ну, у них теж був. Ми потім під'їжджали до них. Пару пакетів прикормки їм дали. І снасть віддали спінінгову назад. Вони свій спінінг просто обрізали леску на... чи одірвали. І ми змогли свого сомяру достати. двадцять перший рік. А потім до того ми ще таких всяких, може, на два-три кіла доставали. І теж такий, може, восьмерка була на молочайку. Але топ-тополь, сирень, вовча ягода — це самі топові гусениці. За них раніше по сто п'ятдесят гривень просили. І це зовсім дурні гроші, тому що дрібний сомик, рак і все, що завгодно, з першої покльовки їх знищували.
Але великого сома можна було спокусити лише на неї, причому якщо він є, то з первого заброса. Ще не один сом не отказався, настільки я знаю. Роками сидів, ловив сомів дрібних. І думаєш, ну крупного взагалі немає і не пахне, що не роби, а от так от. І тільки так от. Немає крупного, але хтось приїжджає, починає кидати на гусениці, причому я ловлю мелкого тільки вночі клює, а на гусеницю приїжджають і починають днем. Таке чудить. По вісім штук доставати від двох-трьох кілограмів і вище. І я офігіваю, у них два спінінга на двох, а в мене вісім на одного. І рак, риба, все що завгодно, і ніфіга. І тоді я поняв, що гусениця це їхнє і в перспективі наше все. Молочайки купляв, потім мені підписник з гол... да, здається, з Солонці чи Гола Пристань я їздив вдоль траси, їх собирав на молочаї. Штук по п'ятдесят, по сто пробував. Дрібний сомик прокльовував, все одно, звісно, не те. Але краще, ніж черв'як. Стільки ми їздили вовчків в Дар'ївку під мостом копали, теж підписник підказав, там їх рой вообще. Копнув їх три-чотири, якщо не з десяток розбігається. А дома нормально треба порядочну сотку перекопати під плавню, щоб його знайти. А в Дар'ївці він чогось там плодився, капець, коло моста. Але в Дар'ївці вже, блін, хуже, чим в Комишанах. Дронів капець. І так далі. Забудьте, в цьому році я навіть туди на зону не рипався, коропа половить. Оце вже видно, що сіло. Так. Ого, щось, щось цікаве. Таранька. Не будемо газувати. До добра газ тормоз не доводе. Щось дике. Так, так, так. Пестрий толстолобик. <laughs> Ось вона. Як ти побіліла, поблідніла. Давай од'їдайся і чекаєте, чекаємо тебе на вірьовчині. Але не факт, що я прийду. <laughs> Не факт, ой, не факт. Все-таки я вас попереджав, що різка передозіровка кавуном, його треба кожен рік починати їсти потрошку. До добра не доводе. Тому мені треба десь в кущах залягти, щас схорониться ненадовго. Благо в машині Єсть рулончик. Але я тебе все одно доїм. Ти не думаєш, кавунчик, що ти спасся. Збираюсь потрохи, а тут фігак. І повилажувало. Чувак, на кого ти нас тут оставляєш? Прости засранців. Що воно таке? Куширина чи ракушка? На рибу не похоже. Ну, кушир під берегом був. Повний комплект. Ну, є куширі, буде і риба. Значить, екологія яка не яка є. От коли куширя нема, то дупа повна. Блін, а снасті мощні роздирають капець рибу. Так, вимиваємо кормачки. В машині вам дві неділі нефіг смердіть до слідущої рибалки. Ну, я може ще пару виходних буде десь завтра, післязавтра. Десь прорвуся тут. Може, швидше за все, там, де вас буде тошнить. <laughs> На ставочок. Щоб зловити на, на херабуну коропа. В цьому житті треба спробувати, як то кажуть, все. Ну, мегалодон, ще настане твій час. Але оп, оп, оп. І сюди. Блін, порвано. Як то кажуть, не сій час. Поїдемо на ставок, вас всіх буде нудити, <laughs> але я впіймаю на хірабуну коропа. Отакі пироги. Всім рекомендую пінотісто, спрей, хірабуну. Ми затестимо, але я вірю в тісто. Воно іменно таке, як показують у відосах. Я дивився багато роликів, як ловлять японський бубалет. Ех, війною й не пахне. А нам вертатися в Б З, а потім на нуль. Ну ладно, перша лінія.